В сучасності тобі оця історія Рамсеса нікого не нагадує?
Та ні, я так не скажу. А кого? Кого?
Та всіх політиків вона зараз нагадує.
Ну так, хто ж хоче визнавати свої помилки?
А Трамп нам кожен день все віщає, що не в стилі Рамсеса?
Ну так. Ну так, так вони ж всі там нарциси, нарцисичні.
Ну так я ж тобі й кажу, це ж це саме.
Ну так це ж завжди так, до влади і потрапляють такі. <laughs> Ти колись бачила у владі якісь інших, <laughs> таких, знаєш, свідомих, який прийшов такий: о ні, у нас тут поразка.
Аня, ну я ж до чого і кажу, що це, мені здається, оцей Рамсес, це прекрасний приклад того, як воно це скрізь століття працює.
Ні.
Що нічого воно не міняється, що вони всі оці свої поразки, вони їх декларують як всі свої страшенні перемоги, той вже скільки війн закінчив, у цих жест доброї волі.
Але це соціальний устрій. Що ти хочеш? <laughs> Ми люди, ми так живемо, у нас так заведено.
Ні, я не до того, що це воно щось таке виключне. Я навпаки, що в нас яка і тема сьогодні розмови, що ми маємо зрозуміти, як практично використовувати історію. Ось ми бачимо цього Рамсеса, і ми бачимо, як всі інші приблизно так само себе і досі і ведуть. Тобто сценарій геть такий самий.